Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, після всіх резюмованих відео посипалась куча питань, і я розумію чому, тому що Міністерство соціальної політики розповіло відразу про три кардинальних реформи. Тобто Міністерство соціальної політики змінюється в корені. Незмінним лише залишається те, що вони продовжують платити кошти, так? Але як то будуть робити, кому, скільки, тобто значні зміни для пенсіонерів, дуже значні. Дуже багато чого поміняється, вплине то абсолютно на кожного пенсіонера. Реформи, суми, принцип нарахування, все, все, все міняється. І з цим потрібно розбиратись і бажано розбиратись зарані, щоб потім то не було як сніг на голову, і ви такі сидите, думаєте, боже, що з цим робити, куди бігти, що кому казати, звідки ті суми, що то взагалі таке. Тож давайте детально зі всім розберемо, щоб ви були в курсі, щоб ви дізнались про все першими, щоб ви були підготовлені і то для вас не стало неприємним сюрпризом, а навпаки приємним очікуванням. Розбираємося. Зараз розберемося все детально, але перед тим хочу подякувати усім, хто долучився до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Нас вже 1 мільйон 110 тисяч підписників. Ростемо далі, тому що робимо корисну інформацію для вас, надійну і в легкій формі подачі, щоб було все зрозуміло. Тож, які зміни в пенсійному фонді очікують нас уже з 1 січня? Це вже анонсовано міністеркою соціальної політики, посилання на її повний виступ залишаю в описі під відео. Анонсовано Кабінетом міністрів України і прем'єр-міністром. Вже під це зроблена постанова, так, Кабінету міністрів, лише вона не затверджена поки що. І це все накладається разом з ліквідацією цих всіх МСЕКів, тобто з цією глобальною перебудовою. Тож, перше, що було анонсовано, що замість так званої соціальної допомоги буде базова соціальна допомога. Тобто замість соціальних виплат, да, як воно раніше називалось, буде таке поняття введено як базова соціальна допомога. Тобто раніше воно числилося як виплати, тепер як допомога. Що з того варто взяти? Тут саме основне, тому що більшість про це я розказав в своїх попередніх відео, можете передивитись. Основним є те, що значно зростуть виплати до 4500 гривень. І під це буде підганятись липнева реформа в пенсійній системі. Тому очікуємо на збільшення виплат. Все, що ми поки що про це говоримо. Да? Наступною зміною, яку анонсували буквально позавчора, є введення нової програми, яка називається «Є-Потенціал».
І ця програма в корні міняє нарахування пенсій людям з інвалідністю. Тепер замість розрахунку ступеня інвалідності будуть розраховувати ступінь працездатності людини, її потенціал, скільки вона і як, і де може наразі працювати. Тобто держава хоче підтримувати таких людей, держава може підтримати таких людей, але хоче робити це той період, поки людина не зможе сама працювати. І от якщо людина сама може працювати, то ніякої допомоги від держави відповідно. Але в той період, коли людина не може це зробити, і коли проходить цей перехідний період, то підтримка від держави набагато більша, ніж та, що є наразі. Тобто, щоб не затягувати цей весь процес, а швиденько людей ставити на ноги і далі в працю, так, і в бій в тому числі також. Тому що там мова про військових є також. Посилання на повне інтерв'ю в описі під відео. Ну, то спочатку додивіться це. Нова формула розрахунку пенсії. Це вже відбудеться не з 1 січня, а туди ближче десь до середини наступного року. Но ці зміни, які відбудуться зараз, напряму впливають туди. Що маємо там? Це вже коснеться майже всіх пенсіонерів, але в найбільшій мірі тих, хто пішов на пенсію давно. Їм хочуть значно підняти пенсію, застосувавши новий коефіцієнт і прирівнявши їхню зарплату до такої, яку зараз отримують. Тобто ті люди, які пішли на пенсію раніше, в них набагато менша пенсія, тому що вони йшли при зарплаті 200-300 гривень. Да, колись така була в Україні, і то була нормальна зарплата. І за тих 200 гривень, в мене була стипендія, наприклад, 45, я міг купити набагато більше, ніж зараз ті, хто отримують 1500. На жаль, такий коефіцієнт. Но ті зарплати були в минулому, а пенсії <laughs> на них і збільшення на них розраховуються і по цей день. Тому ті пенсії дуже сильно відстали від тих самих людей, які йдуть на пенсію наразі з тих самих посад. Але зарплата вже набагато більша через інфляцію, через знецінення і все інше. Тож тим людям, які пішли старіші, хочуть зробити повне перерахування. Повне відео про цю зміну, да, є також на каналі Народна Думка. Можете зайти на сам канал, знайти, подивитися. Тут єдине, що скажу, що чим старіша пенсія, тим більша буде сума збільшення. Було анонсовано міністерством, що в самих-самих-самих старих пенсій може бути до 60%, а то й вдвічі збільшення пенсії. Це доволі непогано. В новітніших, да, чим новіша, відповідно, відсоток менший. Що ще варто тут сказати зі змін? Тисяча Зеленського, є нова інформація. Я вже, здається, раз про нього споминав в прямому ефірі, але тут зараз добавлю вам, тих, хто ще не знає, що, слава Богу, зроблять так, що дуже сильно спішити не потрібно буде, тому що будуть її видавати на протязі 3 місяців – січень, лютий, грудень, січень, лютий, зими. А потратити буде можна на протязі усього 2025 року. Це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Таким чином, ті люди, яких є проблеми з оформленням, то зможуть відтягнути. Єдине, що хочу вас попередити, щоб ви підготувались. Перше, це відкрили карточку є підтримки національного кешбеку. Карточку національного кешбеку. Як її відкрити, що таке національний кешбек, також є відео на каналі Народна Думка. Ближче туди, до середини листопада, я ще раз вам покажу відеоінструкцію, тому це чудовий привід долучитись до каналу, натиснувши на кнопочку «Підписатись», поставивши дзвіночок, навіть підписаним то раджу зробити, вімкнути дзвіночок біля кнопки «Підписатись». Так, коли ви нажмали, там таке є сповіщення. І вмикаєте дзвіночок, усі сповіщення, так ви точно не пропустите відео і YouTube сповістить вас, коли воно вийде на каналі. Саме про те, як оформити. Тому що як оформити, як тільки з'явиться, повірте, я один з перших, хто розповім. Можливо, там президент трішки раніше за мене, але будемо старатися його обігнати. Жартую, <laughs> він то буде презентувати, скоріш за все, тому що це саме її називають вже «Тисяча від Зеленського». Тому, скоріш за все, він її буде презентувати, а я буду розповідати, як то все робити. Отак подробно, що, де тицнути, натиснути, щоб 1000 прийшла вам на рахунок. Так, дивимося ще в нас, що тут по графіку. Ага, всі основні деталі розповів. Думаю, понятно, зрозуміло і доступно. Давайте зробимо такий підсумок. Підсумуємо, що в Мінсоці гряде, а це прямий зв'язок з пенсійним фондом, грядуть великі зміни. Реформа на реформі і реформою поганяє. Що вони... Пряма мова Міністерства соціальної політики, що це ні в якому разі не для того, щоб зменшити кількість виплат. Тобто це не для того, щоб зекономити гроші, а для того, щоб покращити якість надання послуг, покращити життя тих людей, які ті послуги отримують, і зробити цей процес більш доступним, прозорішим, зрозумілішим. От щоб зробити такий процес нарахування пенсії, щоб люди розуміли, за що і вони скільки отримують, то було б взагалі класнюче, просто капець. Ну, липнева реформа саме має то ввести. Грошей хочуть давати більше, саме на соціальні виплати. Пенсіонерам хочуть також давати більше, але збільшення будуть трішки пізніше, да, коли це все провертиться. І з єдиного нюансу, про який варто вже попередити зараз дуже багатьох, що от грошей будуть давати більше, але дуже багатьом набагато менший період. Тобто ті люди, які отримували, скажімо, соцдопомогу майже пожиттєво, да, тобто вони, одна в них виходила, вони йшли, оформили іншу, інша виходила, йшли, оформили, і отак все життя варилися в цій соцдопомогі. Зараз вже таке буде виключено. Тобто Змінять сам принцип підходу до цього, і це будуть більші гроші, але для того, щоб людина встала, піднялася і рухалась далі своїм напрямком. Тож, я за цим всім спостерігаю, вам, дорогі глядачі Народної думки, розказую одними з перших. Тому давайте разом до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.